Вражає височенний професіоналізм фотографів. Наприклад, мене вразила фотографія, не пам'ятаю фотографа, де голуб на фоні пані Меркель, багата наречена, де ця дівчинка з, зі своїми панчохами. Ну, дуже-дуже багато і, звісно, Україна різноманітна, тут показане враження, настрої людей, їх любов, їх сум, червоне і чорне, да, це одвічні українські кольори. І великий респект пані Ларисі Івшиній за її послідовну роботу з року в рік. Ми з нею проводили такі ще в українському домі виставки. І я говорю, що вже двадцятиріччя потрібно відмітити такою величезною виставкою у мистецькому арсеналі, дай Бог, відбудованому і відреставрованому. Так що вас вітаю з таким чудовим святом.